Всіх вітаю! Мене звати Астапов Семен, і ви на каналі Право для всіх. Друзі, сьогодні поговоримо про таку тему, як звільнення зі служби саме тих осіб, які насправді мають право на бронювання, тобто є заброньованими певними органами влади або підприємствами, які є критичними для наших з вами Збройних сил України. І це дійсно важливо, оскільки мені особисто все так і не дає спокою та історія з інженером безпілотних систем, якого за тиждень не дочекалося бронювання, і ніхто цього не почув, і його просто кинули в бус, запакували і повезли до Збройних сил. Хоча ми прекрасно розуміємо, що війна є технічною, і війна є такою, що вона потребує певних технічних прогресів. І якщо в нас не буде людей, які можуть робити цей прогрес, то на що ми можемо сподіватися? Тож, друзі, загалом багато людей потрапляють в таку ситуацію, що вони з'являються до РТЦК та СП дійсно для того, щоб все зробити по закону, отримати собі відстрочку, подати документи на те, що вони є заброньованими відповідно, тобто повністю бути білими для системи, для того, щоб про них були всі дані, в них не було ніяких проблем, тобто повністю згідно законодавства, без усіляких там якихось, не знаю, фінтів, майсів тощо. І, на жаль, вони дуже часто стикаються з такою проблемою, що їм просто кажуть: ой, та у вас там щось, якийсь там документ неправильний, чи у вас взагалі немає військово-облікового документу, чи у вас він там прострочений, не оновлений, що ще, і пускають швиденько-швиденько на ВЛК на все, і бойову повістку, а бойова повістка – це вже, друзі, якщо не з'явитись, це кримінальна відповідальність. А деяких просто абсолютно протизаконно утримують в підвалах. Багато відео є в інтернеті, і не мені про це вам розповідати, так, про те, що таке іноді відбувається, на жаль. Якась така дика мобілізація, скажімо так, яка не завжди і не всюди є законною, тому що деякі випадки є дійсно порушеннями прав людини і порушення, перш за все, Конституції України і права громадян України на їх особисту недоторканність, недоторканність здоров'я тощо. Тож, друзі, що варто зазначити, якщо от людина, уявимо собі, що людина, вона мала право на відстрочку, все, але на думку ТЦК, його все, його забрали, все, відправили, він пройшов ВЛК, йому видано бойове розпорядження, бойова повістка, все, він відправився, скажімо так, на навчальний центр. Що ж тоді, чи можливо взагалі з ним щось зробити і як з цим, скажімо так, боротись? Друзі, боротись, відповідно, звісно, можливо. Можливо боротись, перший шлях – це профілактичний, тобто це з'являтися, робити все для відстрочок, для бронювань, перестраховуватися, відправляти документи до РТЦК та СП, у тому числі поштою, перед тим, як туди йти, так, чекати від них якоїсь відповіді на ці листи, телефонувати, тобто усіляко намагатися зробити так для того, щоб мінімізувати ризик порушення ваших прав з боку РТЦК та СП.
І друге, відповідно, це вже лікування, скажімо так. Коли вже, не дай Боже, сталася ситуація, що відбулось таке протиправне діяння, затягнули силу в буса, там погрозами, всім іншим, там заставили підписати ВЛК, якої фактично не було, і відправили, відповідно, в навчальний центр так людину, яка не зовсім то й підходить, або є заброньована, або тощо. Це, відповідно, боротьба через суд, друзі. Боротьба через суд і боротьба через суд. Я тут залишу, наткнувся на нещодавно дуже-дуже-дуже цікаве рішення. Команда адвокатів, яка забезпечувала, скажімо так, цю роботу, просто молодці, тому що рішення встояло в обидвох інстанціях. Це перша інстанція, відповідно, і апеляційна інстанція, адміністративка, стосовно того, що людину мобілізували, хоча вона була заброньованою. І з цього судового рішення, з яким ви зможете ознайомитись в описі до цього відео, я залишу посилання, варто зазначити, які головні пункти. Що, по-перше, люди звернулися з позовом до проти РТЦК та СП стосовно того, що людина мала право на відстрочку відповідно до бронювання, незважаючи на те, що вона зараз з бронюванням, я думаю, бозна що буде коїтись через ці нововведення. У мене також є в профілі відео, будь ласка, дивіться, якщо вам цікаво. І якби його потрібно було б звільнити, скажімо так, зі служби і виключити зі списків зарахування в штат відповідного підрозділу. Так? І через це звернулися з позовом, відповідно, виграли першу інстанцію, військкомат, відповідно, подав, тобто РТЦК та СП подали, відповідно, апеляцію для того, щоб знести це рішення і встановити рішення, яким відмовити в задоволенні такого позову. Тут в цьому самому рішенні є такі головні декілька пунктів. Перше, точніше в постанові адміністративного апеляційного суду, перший, скажімо так, найголовніший пункт, це він полягав в тому, що у людини, на думку РТЦК та СП, були, скажімо так, документи про типу прострочення, в нього було тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, а не військовий квиток. І, незважаючи на це, він подав заяву про втрату, ну, скажімо так, свого тимчасового посвідчення, і йому видали військовий квиток. На підставі того, що йому сказали, що в нього то посвідчення, яке втрачене, не дійсне, в нього немає військово-облікового документу, відповідно, і якби він не може, скажімо так, зробити так відстрочку собі, відповідно. На що суд сказав? Суд посилався на правила, встановлені порядком номер 1487, і зазначив про те, що саме аналіз цього порядку свідчить про те, що існує пряма заборона призвати на військову службу тих військовозобов'язаних, якщо вони є заброньованими в порядку, який був визначений Кабінетом міністрів України на період мобілізації. Тобто, друзі, це вже сказав суд. Це не просто як трактує ТЦК, як трактують адвокати, як трактують там законодавець, так, це вже сказав відповідно суд в певному конкретному спорі з конкретних питань. Наразі також стосовно того, що в нього були відсутні військово-облікові документи, Я вам процитую. Орган інформації 4 вказує, що під час уточнення військово-облікових даних було з'ясовано, що у особи 1 були відсутні особисті військово-облікові документи. Позивач повідомив про втрату тимчасового посвідчення та у зв'язку з цим 6.02 написав заяву про видачу військового квитка, яке було виготовлено 7.02. Таким чином, позивач не міг бути заброньованим, оскільки в нього був відсутній військово-обліковий документ. З приводу цього колегія суддів вказує, що наявність наказу Мінекономіки, яким позивачу надано відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації строком на 6 місяців, свідчить про те, що надання відстрочки від призову погоджене Генеральним штабом України, Генеральним штабом Збройних сил України за наявності тимчасового посвідчення номер трам-пам-пам. Тобто, таким чином ми можемо сказати, що якщо є рішення, яке відповідно погоджене Генеральним штабом, то неможливо казати про те, що військово-обліковий документ чи якась проблема, так важливо, щоб він був на момент винесення рішення про бронювання. Далі, якщо з ним щось сталося, його можна було загубити, не дай Боже, там дрон, ракета в хату прилетіли, все згоріло, документи, таке теж, на жаль, дійсно може бути, друзі. Чи просто бігли люди до укриття, там втратили, там випав десь, не знаю, гаманець чи щось таке, чи документи, не дай Боже. Таке дійсно може бути. І третій момент, який дуже, скажімо так, цікаво встановлений цим рішенням, він посилається у тому числі, натякає, скажімо так, посадовим особам РТЦК та СП на їх відповідальність за порушення прав військовозобов'язаних, тому що судовим рішенням зазначено, що постанову Радехівського районного суду Львівської області у справі номер 451/486/24 накладено штраф на начальника за перевищення військової службової особи влади чи службових повноважень в умовах особливого періоду військового стану, що виразилося в призові особи 1 з порушенням вимог закону України про мобілізацію та мобпідготовку, порядку бронювання військовозобов'язаних за списком, затвердженого постановою відповідною номер 76, яка от нещодавно оновилася. Тому, друзі, чи є шлях зі Збройних сил у випадку незаконної мобілізації заброньованого або людини з відстрочкою? Звісно, є. Але, друзі, на цьому шляху потрібно буде дуже багато боротися за це, потрібно буде витратити дуже багато нервів, сил, буде дуже страшний пресінг з боку, скажімо так, всіх, хто оточує, хто є, скажімо так, відповідальним за вас, так. І, відповідно, але цей шлях, як ми бачимо, реальні рішення, тобто не те, що хтось щось вигадав, так, хтось щось придумав там собі в інтернеті розніс, це реально. Тому я люблю цю фразу, я її почув колись, коли ще тільки починав свою кар'єру. Справедливість є, і за неї завжди потрібно, друзі, боротися. Дякую вам за перегляд цього відео, діліться ним з друзями, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі.